Представляю вам бензиновий трьохфазний генератор HERON 8896147 виробництва Чехія. Він оснащений автоматичним регулятором напруги AVR, тому всі ваші прилади будуть під захистом від перевантаження. Цей генератор має максимальну потужність 8,2 кВт та номінальну потужність 7,5 кВт при напрузі 400 В та максимальну потужність 6,5 кВт і номінальну потужність 6 кВт при напрузі 230 В. Відповідно, є дві розетки на 230 вольт та одна на 400 вольт. Зручна ручка та колеса допоможуть транспортувати до потрібного місця живлення. При навантаженні 75% генератор споживає приблизно 0,6 літра палива та має об'єм бака 28 літрів, що забезпечить довготривалу роботу без необхідності постійно доливати паливо. Якщо ви шукаєте потужний генератор для дому або для бізнесу, дана модель стане прекрасним вибором для вас.